6 числа, як Сашу та Сашуню вбили. Ну, зять відтягли їх, машину витягли, сусіди до нас прибігли, якісь речі полишали, а потім пострілом дах знесло, вже як хлопців вивезли. І зять каже: "Виїжджайте", тут були мої онуки, мама, племінник і зять з дочкою. Мамі 84 роки.
Ви були тут якраз, коли прилетіло, да?
Ні, у мене чоловік інвалід, відкриті рани, трофічні язви на нозі. Я в Києві була, а вся сім'я була тут. Поїхали вони. Тільки даху не було, коли від'їжджали 7-го сусіди в цей обстріл. Тільки поїхали, і дах знесло. Оце на простріленій вже машині поїхали. Волонтери, спасибі, допомогли виїхати. Оце хай лише б живі були. А, я вибачаюся.
А можете показати хату?
Дай, ходімте. Хата була. Це наче рай був. Сім'я велика. Батько помер рано, рак мозку. І так було, так страшно, коли приїхала. Нічого нема. А тут прищепки висять. Не тронуті, зовсім не тронуті прищепки, в'язанка. Ось вони лежать.
Вижили.
Красиво. Вижили. Вижили.
Хати нема.
Нема. І іграшка Онукова, Халк.
Прищепки?
Вижив. Це була веранда. Це кухня. Невеличка, але добра. Це кладовка, льох. Всього було. Я ж на пенсію сюди планувала. Там ванна, всі зручності, бойлер на 100 літрів. Ну, все було.
Я так розумію, сюди кілька прильотів було.
Декілька. Спочатку дах, але хата не горіла. А це гостинна, камін. Вся сім'я збиралась, всім місця хватало. Там мої тарілки петриківкою розписані були, картини сестри, що малювала.
Боже, яка біда.
Це опалення централізоване скрізь все було. Це дитяча кімната, це мамина кімната. А на горі три кладовки, одна бібліотека була. Книжок було там страшне. От Шолом Алейхема там до дитячої всієї цієї дитячої бібліотеки, від Кіплінга там До Пепі довгий чулок все було. А це мамина кімнатка була. Така охайна кімнатка була, невеличка, але тепленька більш від комину. Вікна. Ну, на другому поверсі дві кімнати, одна здоровезна. Так це ж хіба все. У нас же тут це ж гараж, я ще якось своїм коштом відновила. А тут один погреб. У гаражі був гараж, літня кухня і сарай. Ви бачите, другий поверх, гарні стаціонарні драбини ці.
Угу.
На другому поверсі було величезне приміщення. І там обладнано було під тенісний стіл, щоб приїжджали, щоб грали в теніс. Ну, щоб дітям тут добре було. І так навіть собача будка. А собака, перша міна прилетіла, дочка чудом лишилася, вона шапку не могла знайти. Собака там жив, то вже таке чорті що. І перша міна біля нього врятував ціпок на 8 метрів. А потім дочка, коли від'їжджали, собаку відв'язала. Вже волонтери допомагали, а потім до мене вийшов. Зараз дякую директору своєму генеральному, живе у нас на території, дозволили забрати мені його. Так. Але живі.
Всі живі, так? Да? Слава Богу.
Всі живі. Мама в Болгарії у сестри, але плаче кожен день. Я тут нічого зробити не можу, фотоотчет кожен день. Квіток же скільки було. Що вам сказати? Оце от страшне, був квітник, лишилися он гіацинти, воно квітне. Всього було, і підсніжників, а тут буяло. Від тільки півоній 35 кущів. А те, що лишилося, дитяча качель. Це те, що надію вселяє в життя. І добрі люди. Якось так.
Нічого. Головне живі. Це, звісно, страшне все, но.
Головне, мама, боюсь, що мама не встигне приїхати. От вона там, значить в неї її ніхто не обіжає, все є.
Та безумовно.
Але вона тут, бо це тато їй подарунок на 40 років зробив. Тут поховані тато мій, бабуся моя. І працювала ж вона тут, і батько тут працював. Ну, вже корні тут проростали, хоч ми не корінні.
Все поприростало.
Наробили, блядь.
А я квіток насадила все одно. І вже нові тюльпанчики цвітуть.
Клас.
Це коли ту прибудову робили, то я мамині лілії поспасала. Такі лілії були. Це то, що врятувала, пересадила хоч потроху.
Клас.
І вже розцвітають. На могилку татові понесу. Це її розбите серце. Таке понароблювали. Ну і город. Город копаю.
Ну куди ж українець без города?
Трактори не їдуть, так я під лопату. Чесничок, лучок, клубничку насадила. Але руки не доходять. Мушу працювати, бо якось треба жити. Чоловік інвалід, без інвалідності. <coughs> Ну і гараж хоч відновила.
Ну да.
Хоч якось. Хочете, покажу, що там. А в гаражі ж було запчастин на три машини. Техніки всякої. Нічого не. І ще прикро казати, добрі люди. Те, що полишалося, прибрали.
Да. Прекрасно розумію. Це скрізь.
Не вірила я, що таке може бути, в погорільця взяти.
На жаль, вистачає.
Тут світла ще немає, але вже хоч якийсь дах над головою.
Аня. Ну да, безумовно.
Це мій перший дах був. Бо єдине, що лишилося, оце от тут трошечки даху.
Ну так.
А більше не було. Та ви тільки подивіться, піч така здоровезна.
Та про що, да, згоріло все.
Все було. Все, це туди нагору і в теніс грати. Диванчики, нові вікна поставила пластикові. Все, я не фотомодель.
Да. Вибачте.
Діти бояться, дочка змарніла, така красуня, така красуня. Я дивлюсь на неї, в неї зморшки. Та я й на себе, я, мабуть, за цей рік,
На 100 років кожен постарів.
як на фотки подивлюся рік назад.
Зробили.
І зараз чого було не жити? Два гаражі, але качель є. А значить, повернуться діти. Все, що лишилося, качель. Колодязь був скособочений. Оце ще не завершили, але вже хлопці мені почистили. Таке все занепад, все заростає.
Нічого, прорвемося.
І мрія в мене була. Думала тільки на пенсію і сюди. Маму доглядати. Ну, щоб старість в неї була нормальна, щоб ні в чому вона не знала.
Скоти. Одне слово, скоти.
Ви ж бачите, хоч і бульдозером пройшлося тут, а квітки все одно цвітуть.